Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і іноді дуже цікаво дивитися, що там пишуть російські пабліки в Телеграмі та соцмережах про Одесу. Ось і зараз через один з таких каналів «Типичная Одесса» росіяни почали розповсюджувати відразу дві хвилі інформаційних спецоперацій з метою зневірити одеситів та створити в Одесі напружену ситуацію. Що ж це таке? Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Є такий телеграм-канал «Типичная Одесса» на майже сто тисяч підписників, адміністратор якого сидить десь в Ростові або в іншому місці на Росії, можливо навіть в Магадані, і розповсюджує серед одеситів російську пропаганду та інші російські інформаційні вкиди. І саме сьогодні оці росіяни почали через канал «Типичная Одесса» розганяти відразу дві інформаційні спецоперації, мета яких одна – внести розбрат між одеситами, направити градус ненависті одеситів від росіян на місцеву владу та посварити Одесу з іншими містами України. Перший момент. Зараз ми всі потерпаємо від масштабних відключень електроенергії, аварійних відключень електроенергії. Причина їх відома – це російські удари по українській енергетичній інфраструктурі. Через це багато міст, в тому числі і Одеса, залишилися без електрики взагалі, а дефіцит електроенергії в енергосистемі примушує робити відключення і в Одесі, і в інших містах, і аварійні відключення в тому числі. Іноді світло є навіть е, у менший час, ніж його немає. Тим паче, що сьогодні росіяни також завдали удару і по Одеській області. Саме тому росіяни почали розповсюджувати дві інформаційні тези. Одна спрямована на те, щоб невдоволення оцими вимушеними відключеннями направити на українську владу, а не на справжніх винуватців руйнування енергетичної системи України – Росію. А друга теза стверджує, що вся електроенергія, призначена для Одеси, передається до Львова, щоб посіяти розбрат між мешканцями двох дуже значних і двох моїх улюблених українських міст. Другий момент російської ІПСО. Вони у тому ж каналі «Типичная Одесса» почали закидувати пости, начебто простих росіян, які у лапках дуже співчувають одеситам через відключення електроенергії, та при цьому виражають повну байдужість до таких же незручностей у мешканців того ж Львова чи Києва. Тут же зовсім фейкова теза про відсутність ударів по Одесі через начебто особливе ставлення Росії до нашого міста. Насправді ж Росія не завдає ударів по Одесі лише з двох причин. Через дію зернової угоди, яка забороняє Росії бити по портовій інфраструктурі, відповідно з урахуванням низької точності російських ракет, це означає і відсутність ударів по портовим містам. А також Росія не завдає ударів по Одесі через дуже ефективну роботу системи протиповітряної оборони. І тому всі ці російські інформаційні провокації, вони дуже примітивні, їх дуже легко побачити, і вони не мають жодного результату. Які ж вони там кончені. На тому і прощаємося. До побачення. Слава Україні!